Кімнатні квіти я люблю, їх поливаю, доглядаю, вони всміхаються мені, вони красиві та живі. Сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно доглядати за рослинами та познайомимося з такою кімнатною рослиною, яка називається фікус. Давайте поглянемо на цю рослину та поміркуємо, з яких частин, на вашу думку, вона складається. Як і всі інші рослини, фікус має корінь, який тримає рослинку в ґрунті. Далі йде стебло. По стеблі рухається вода, поживні речовини до листочків та до квіточок. Також усі рослини мають листя. Листям рослина дихає. Також листя очищує забруднене повітря. За формою листочків ми можемо впізнати рослину. Для того, щоб рослини радували нас своєю красою, за ними потрібно доглядати. Для догляду за рослинами нам потрібно м'яка ганчірочка, паличка для розпушування ґрунту та лійочка з чистою водою. Для того, щоб прибрати пил з листочків, беремо ганчірочку, на одну ручку кладемо листочок, а іншою ручкою обережно, легенько протираємо пил з листя. Далі ми беремо паличку та обережно розпушуємо ґрунт, щоб не пошкодити корінчики. Це необхідно робити для того, щоб у ґрунт потрапляло повітря та швидше проходила водичка до корінчиків. Беремо лієчку з чистою водичкою та гарно поливаємо ґрунт. Тепер рослинка нам буде дуже вдячна і буде гарно рости і радувати нас своєю красою. Ось тепер ви знаєте, як правильно доглядати за рослинами. Не забувайте допомагати дорослим доглядати за кімнатними рослинами, і у вас завжди буде затишно та гарно на підвіконнику. Бувайте, до нової зустрічі!